Вітаю всіх! <clears throat> Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Зараз я перемотую ниточку вівчарі із моточка в бобік. Хочу показати, як я провожу, як я роб-, як я парафіню ниточку. Ось це свічка звичайна парафінова, моталочкою намотую. І просто тримаю в руці ниточку і свічечку. І ось таким способом, ще ниточка, о, вже свічечка у мене тут порізана. Ось так. Для чого це робиться? Бобінна пряжа, вона з пропиткою, це ми знаємо. А от моточна пряжа, вона без пропитки. Тому, щоб машина гарно в'язала і не було ніяких казусів із ниточками при в'язанні на машині, ниточку треба парафінити. Я це роблю ось так. Так, перед роботою обов'язково треба прочистити машиночку. В мене пряжа не прийшла, але є запаси, ще є алізе, це на резиночку, на халявку, ось намотала два бобіка вівчарі, бо є замовлення на дві пари шкарпеточок, <clears throat> точніше на одну, ну, я думаю, дві, дві пари не, не завадить на сорок п'ятий розмір хлопчикові. Так що сьогодні зв'яжу шкарпетки, щоб були готові. У мене ось робоче моє місце, он Валі подарунок. Як відео знімала, так все залишила, бо нема коли розібрати. До речі, Валічка, дякую за северянку і за чернігівську вовну.
Підуть вони на пояси хлопцям, бо зараз є дуже велика необхідність у теплих поясах. Так що, думаю, зараз носочки одв'яжу сьогодні і треба приступити до розрахунків на в'язання поясу. Ось так. Так що все йде в діло. І так, дівчатка, фото оцеї схеми я викладу у спільноті у себе на каналі. Так само фото буде в кінці відео, якщо хтось не зможе побачити у спільноті. Пояс, все приблизно, наголошую, всі розміри приблизні. Яка пряжа повинна бути? Це вовна, і можна додати акрил або щось із синтетики, що допоможе держати резиночку. Пояси бажано в'язати резинкою один на один, один на два, два на два, тобто, щоб вони мали змогу розтягуватись і стягуватись назад. Є розміри у петлях, в'яжуть на спицях три, три з половиною міліметри. Пряжу треба підбирати самостійно, але мені дали дівчатка-павучихи ось таку схему в петлях. Я попросила уже готовий пояс зробити розмір заміри у сантиметрах. Хто зі мною давно, той знає, що на петлі й ряди я уваги не звертаю, мені головне, щоб були сантиметри. Так от, приблизно розмах поясу сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Звичайно, хлопці є різними обхватами, тому треба хоча б приблизно орієнтуватись на ось такі розміри. Висота всього поясу не менше сорока шести сантиметрів або і п'ятдесят. Тобто ми в'яжемо з оцеї, з оцього ем, краю сюди. В'яжемо рівно, тобто ми набрали, допустимо, сто шістдесят петель і в'яжемо рівно резиночкою десь двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів. Ось тут я написала приблизно двадцять п'ять-тридцять п'ять сантиметрів. Далі по краям ми закриваємо по п'ятнадцять петель одним махом з одного боку і з іншого, а далі вив'язуємо ось такий хвіст. При цьому в кожному другому ряду ми закриваємо по дві петлі разом. Тобто е, дві петлі разом пров'язали, в нас вийшла одна. Ну, скорочуємо на одну петлю.
І оця найширша частина повинна бути не менше сорока шести сантиметрів, а можна, щоб вона досягала й п'ятдесяти сантиметрів. Тобто нам треба прикрити хлопцям поперек, і ось така конструкція. А потім закриваємо всі петельки, що в нас залишилось. В принципі, тут більше нічого такого і немає. Да, пояс на пувицях або на липучках. Ну, липучки – це така штука, вони можуть швидко забиватися ворсинками пряжі, тому все-таки краще зробити на пувицях. Можна робити тут планочку, можна і без планочки. Я вставлю фотографію поясу готового, знайду в Тіктоці. Там жіночка замість планочки із петельками зробила крючечком таку сіточку. І буде більш зручніше застібати, тобто не треба петельки шукати, там сіточка, і воно все так гарно. Ой, мої пальці. І е, сіточка виступає в ролі е, петельок для пувиць. Так що, дівчатка, в кого є змога, потрібні пояси. Я буду пробувати в'язати на машині. Не знаю, як вийде. Но якщо не попробую, то й не знатиму. Добре, це все поки що. Вийде відео таким, такою нарізочкою. Всім гарного дня. Так, і ще хочу показати один сюрприз, подаруночок-сюрприз. Це пряжа від магазину вулмаркет. Скажімо так, це бонус за те, що я розповсюджую інформацію про цей інтернет-магазин і про пряжу вівчарі. Це теж піде на добру справу. Ця вся ниточка ось така рябенька. З неї виходять дуже класні носочки, але я думаю, що все-таки я пущу на пояси цю пряжу. Я не знаю, скільки на один пояс треба ниточок, але я думаю, що більше, звичайно, чим на носочки. Тому я дуже вдячна вулмаркету, що зробили мені такий сюрприз, подаруночок.
І я дуже рада, що моя інформація корисна для в'язалочок. Хтось заходить на цей магазин, замовляє пряжу. Я не кажу, щоб ви купляли тільки на вулмаркеті. Звичайно, я цього не кажу. І я знаю, що всі ми шукаємо, де дешевше і де краща організована робота. Але так як я знайома із вулмаркетом уже доволі давно і дуже часто замовляю там ниточки, тому, знаєте, даю інформацію, розказую там, де я була і там, де я купувала. Ну, тут уже, мабуть, більше нічого додати не буду. Але приємно, звичайно, приємно. Так, оце вчора зв'язала дві пари носочків ось таких. Це такі рябенькі з зелененькою ниточкою. А це колір такий шоколадний, класний. Але ця ниточка грубіша в полотні, чим оця. І сьогодні в мене було замовлення на сорок п'ятий розмір. Дві пари шкарпеточок. Добре, що ще залишилась пряжа, яку Юля мені дарувала від вулмаркету, темних двох кольорів, темно-зелена і бордова. Насправді вона темніша, камера висвітляє. Звичайно, виділила п'яточку мисочок. І тут такі, ну це зараз буду сидіти зшивати, далі поперу. Ну, це така у мене робота була. Ну, на цьому, мабуть, все. Це відео я закінчую. Знову наголошу, хто може в'язати пояси, будь ласка, в'яжіть пояси. В суботу буду чекати пряжу, кольорову вовну і порозсилаю всім, хто присилав мені адреси. На цьому все. Всім дякую, всім до побачення, мирного неба і всього найкращого. Працюємо далі.